Син зруйнував проєкт моєї падчерки. Вона йому не пробачає. Допоможіть. Це сталося два тижні тому, і я шукаю пораду. Моїй падчериці сімнадцять років, вона старшокласниця. Вона відвідує художній гурток і працювала над проєктом, який передбачав малювання на полотні, використовуючи фарби та інші речі. Вона дуже-дуже старанно над ним працювала. Моєму синові п'ять років, і він любить свою старшу сестру. Ми сказали йому, що в її кімнату не можна заходити, оскільки там вона працювала над проєктом і взагалі це її простір. Два тижні тому моя падчерка вийшла зі своєї кімнати в туалет. Мій син зайшов туди і розмазав фарбу та інші художні матеріали по всьому її проєкту. А ми з дружиною почули, як вона заволала, коли побачила це, а мій син весь у фарбі почав плакати. Все було зруйновано. Спочатку ми зробили йому зауваження, що він повинен сидіти з нею, поки вона все лагодить, і бути її помічником. На що вона відповіла,